Вітаю, хлопчики і дівчатка! До себе хочу запросити вас. Дуже весело, корисно проведемо з вами час. На прогулянку іду, посмішку усім несу. Але не зовсім весело, друзі. Мало снігу випало в окрузі. Давайте пісню заспіваємо і більше снігу побажаємо.
Ой, які ж то милі на носі деньки, сніжні заметілі, саночки стрімкі. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле луг і все навкруг щиріше укривай.
Ой, багато снігу, ой, багато! Прибрались ялинки, немов на свято. Будемо усі радіти, гайдай сніговиків ліпити.
Набираю в руки снігу кулю, ось я ліплю, знову снігу набираю, трішки меншу вже роблю. Раз рука, два рука, все це для сніговика, очі, ротик, ніс морквика. Я працюю без зупинки. Набираю в руки снігу кулю, ось яку ліплю, знову снігу набираю, трішки меншу вже роблю. Раз рука, два рука, все це для сніговика, очі, ротик, ніс морквика. Я працюю без зупинки. Набираю в руки снігу кулю, ось яку ліплю, знову снігу набираю, трішки меншу вже роблю. Раз рука, два рука, все це для сніговика, очі, ротик, ніс морквика, три сніговики, немов з картинки.
На прогулянку ходили, гарний настрій підхопили. Даремно час не гаяли, а грали і співали. А тепер відпочивайте. Бувайте!